Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Сьогодні ми разом розберемо два популярних індикатори технічного аналізу, а саме R S I та StochRSI. Та перш ніж перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! Індикатори технічного аналізу – це інструменти, що допомагають трейдерам аналізувати цінові рухи та тенденції на ринку. Вони базуються на даних про ціни та обсяги торгів і використовуються для прогнозування майбутніх змін цін. Серед численних доступних індикаторів технічного аналізу одним із найбільш популярних є R S I або індекс відносної сили та StochRSI або стохастичний індекс відносної сили. Простими словами, R S I – це індикатор імпульсу, який показує, чи є актив перекупленим або перепроданим. Оскільки R S I є індикатором сили руху, він показує, як змінюється ціна відносно її середніх приростів і втрат. Це означає, що якщо R S I збільшується, коли ціна зростає, то висхідний тренд сильний і на нього впливає більше покупців. І навпаки, якщо R S I зменшується, а ціна зростає, це може свідчити про те, що продавці незабаром можуть отримати контроль над ринком. До речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, підписуйся на наш інстаграм Binance Ukraine. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Ну а наступний індикатор – це стохастик R S I, осцилятор, який також визначає перекупленість або перепроданість активу. Він розраховується на основі значень звичайного R S I, а не цінових даних. Стандартні налаштування знаходяться в діапазоні від нуля до одиниці або від нуля до ста. Стохастичний R S I найбільш корисний, коли показники близькі до верхньої або нижньої межі діапазону. Значення вище нуля цілих вісьми десятих вказує на перекупленість. Ну і в свою чергу значення нижче нуля цілих двох десятих вказує на перепроданість. Технічні індикатори допомагають орієнтуватися на ринку, але їх інтерпретація суб'єктивна. Один трейдер може бачити сигнали для покупки, а інший просто ринковий шум. Важливо уникати особистих упереджень у прийнятті рішень. Індикатори працюють найкраще у поєднанні один з одним або з іншими методами аналізу. Тому завжди пам'ятай, що ціни на цифрові активи можуть бути волатильними, і при високій волатильності ринку ти можеш втратити частину своїх активів навіть з використанням індикаторів. Binance не несе відповідальності за будь-які збитки, завдані коливанням цін. Торгівля криптовалютою завжди пов'язана з ризиком, тож, будь ласка, здійснюй угоди обережно і ретельно вивчай умови перед тим, як вкладати свої кошти. А тепер давай спробуємо застосувати R S I та StochRSI на практиці.
В першу чергу тобі необхідно відкрити ф'ючерсний аккаунт в своєму основному аккаунті Binance. Обери на головному екрані ринки, далі ф'ючерсні ринки. Після цього слідуй інструкціям платформи, аби відкрити ф'ючерсний аккаунт. Ось ми і на сторінці Binance Futures. Для активації індикаторів обери меню індикаторів вгорі інтерфейсу сторінки і постав галочки навпроти індикатору R S I та StochRSI. Після цього збережи налаштування. Давай розглянемо на конкретному прикладі, як працюють ці індикатори. Поглянемо ось на цю ділянку. Індикатор R S I вказує, що ціна активу в цей період знаходилася в зоні перекупленості. На це ж саме нам вказує і стохастичний R S I. Графік ціни активу та графіки осциляторів розходяться в протилежних напрямках. На цьому прикладі ти можеш побачити ведмежу дивергенцію. На графіку ціни активу утворюється новий максимум, а на індикаторі ні. Отримавши такий сигнал, трейдер може спробувати відкрити шорт-позицію на купівлю. Та якщо ти використовуєш лише індикатори R S I і StochRSI, то ризикуєш піти в мінус своєї позиції. Як ми вже з'ясували, індикатори не завжди дають стовідсоткове передбачення руху ціни. Однак, якщо ти поєднуєш декілька індикаторів в своєму аналізі, то мінімізуєш ризики втрати своїх вкладень. На наступному прикладі обидва індикатори підтверджували рух ціни вгору на торговому графіку і утворювали новий максимум. Надалі відбувається корекція, але передбачений індикаторами рух ціни вгору продовжується і є гарним моментом для відкриття лонг-позицій із зазначенням своїх стоп-лосів. Ну що, вітаю! Тепер ти знаєш, як індикатори і дивергенції можуть допомогти тобі в процесі торгівлі на біржі. Тож здійсни власний аналіз за допомогою набутих знань і зроби перші кроки на Binance Futures. А ті, хто додивились до кінця і залишили коментар під відео, отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступних відео із нашої добірки.